Значить, по питанню, як розрахувати товщину е, пірожка підлоги. У мене є вебінари «Поли по ґрунту», це одні з самих популярних відео були на старому каналі. От, це не моя технологія, я її просто популяризую, якби, тому що вважаю, що вона має право бути, вона доволі раціональна і дозволяє отримати гарну якість. Значить, коли ми робимо підлоги по ґрунту, найголовніше – це гарно ущільнити основу на всю товщину зворотньої засипки. Коли ми її гарно ущільнюємо, то наша стяжка чернова – це звичайний бетон. Тобто чернова стяжка п'ятдесят міліметрів тощого бетону. Раніше це було Б сім з половиною. Але на сьогоднішній день його придбати не можна, заводи не роблять, міксери не хочуть возити, і бетон, бетононасос не прокачує, то використовується Б десять. Б десять. Фракція по нормативу вважається так, що товщина стяжки повинна бути не менше, ніж два діаметра наповнювача. Тобто, якщо у нас з вами п'ятдесят міліметрів, то беріть дрібнофракційний щебінь. Тобто з невеликим щебенем фракції п'ять-десять. Цього достатньо. І так, це тощий бетон п'ятдесят міліметрів. Далі йде пароізоляція. Пароізоляцію ми робимо, наплавляємо. Її достатньо робити в один шар два з половиною — три міліметри затовшки, затовшки, тому що це пароізоляція. Її можна не клеїти до основи, тобто її можна поклеїти листки між собою обов'язково, от, а до основи її клеїти не обов'язково, бо це пароізоляція. Зрозуміло? Можна покласти плівку. Можна, норми кажуть, що можна використати два шари, тобто дабл плівку товщиною сто п'ятдесят мікрон. Тобто загальна товщина це триста мікрон. Але я не люблю плівку, тому що вона їздить під ногами, вона пробивається камінцями, гострими, чимось там іншим гострим. І коли починають вкладати утеплювач, дуже важко проконтролювати, щоб вона десь там не з'їхала, не поїхала і так далі. Ви не зможете сидіти цілими днями біля своїх робітників. От, вони вам пришлють фото, а П П С лежить. Ну, добре, П П С лежить, а що під П П С? Ви що, приїдете, будете все знімати? А наплавляема пароізоляція, ви її припаяли і все, вона вже нікуди не дінеться, все, вона надійна. Вона товста, вона удара витривала, її важко проткнути. Навіть якщо протикають, бітум м'ягенький. Ну, воно затягується. Тому я вважав і вважаю, що при сучасному будівництві не варто економити на пароізоляції. Краще взяти недорогую там якусь Х П П, але все ж таки бітумну пароізоляцію на бітумній основі. Це ми беремо три міліметри.
Далі вкладається утеплювач. Утеплювач це п'ятдесят міліметрів, можна більше? Можна. Якщо цоколь гарно утеплений, тобто згідно нормативів сто п'ятдесят міліметрів екструдованого пінополістиролу, більше п'ятдесяти міліметрів немає ніякого сенсу, тому що температура в пітні забудови будинку ґрунта п'ять-сім градусів. Все. Ну, це не мінус двадцять п'ять, мінус тридцять на вулиці. Тому норми так і кажуть, що достатньо п'ятдесяти міліметрів. Хочете більше? Ну, кладіть більше. От дехто кладе там сто міліметрів і хизується, що він робить супертеплий, теплу підлогу. Ну, добре, є гроші, робіть сто міліметрів. Так, п'ятдесят міліметрів поклали. Далі йде сама стяжка. Багато дурі можна зустріти в інтернеті, але я вже казав, що ми закладаємо шістдесят міліметрів в проект. От знову ж завтра будемо дивитися з вами проект, давайте подивимось. Іноді, щоб вийти на відмітку якусь, Галя може закласти там сімдесят міліметрів, іноді п'ятдесят міліметрів. Нормативно вважається мінімальна товщина стяжки тридцять п'ять міліметрів, але це мінімальна я. Все ж таки можуть бути якісь нерівності, перепади, да, там і так далі. Тому краще в проект закласти шістдесят міліметрів. Це з невеликим таким запасом по товщині от на гуляння по висотам. Тому що раніше ми закладали п'ятдесят міліметрів і іноді виходило так, що десь там труба лягає на трубу, треба трошки товстіше. От. Але все ж таки шістдесят. Всі магістральні труби, вони проходять отут. Тобто вони проходять в товщині утеплювача. Якщо десь там труба перпендикулярно проходить до цієї труби, вона проходить над нею. Тому по великому рахунку у нас проблеми немає. На одному з останніх відео з нашого об'єкту я показував вам, що у нас кабеля робляться до штукатурки, пароізоляція робиться до укладки всіх труб. От зараз прийшли сантехніки, у нас поклеєна пароізоляція, у нас всі підлоги чорні, вони всі в пароізоляції, ви це можете бачити на, наш, на моєму відео. От, тому шістдесят міліметрів ми закладаємо в проект. Далі йде керамічна плитка. Вона на сьогоднішній день геть різна. шість міліметрів, вісім, десять, п'ятнадцять, двадцять, ми не знаємо. Якщо у вас є дизайн-проект, там це повинно бути написано чітко, яка товщина плитки. Тому для того, щоб вирахувати чітку товщину, треба вже обрати плитку. Знаючи плитку, ви знаєте товщину її укладки. Наприклад, якщо це крупноформатна, там шість міліметрів або вісім міліметрів на підлогу, да? Плюс ще мембрана три міліметри, плюс ще клея там міліметрів п'ять загальна товщина, От, тобто це дванадцять плюс вісім, двадцять міліметрів. От завтра будемо дивитися проект, і ви побачите, що у нас закладено двадцять міліметрів, як правило. Тому що пар-, паркетна багатошарова дошка, її зараз назив-, називають інженерна дошка, вона також буває різна. Вона буває чотирнадцять-шістнадцять міліметрів, ну, у різних виробників вона може відрізнятися. Плюс під неї треба робити самонівелюючу залівку, щоб вона гарно лежала. От, і ми знову виходимо залівка плюс шістнадцять міліметрів, ми виходимо на двадцять міліметрів. Тобто десь схоже. Якщо десь, ну знову ж, коли є дизайн-проект, ви всі ці відмітки знаєте чітко. Чітко, тому що в дизайн-проекті вказаний виробник і товщина матеріалу. Тобто вам треба просто перевіритися. Іноді буває так, що в різних зонах ми заливаємо різну товщину стяжки. Десь, наприклад, там шістдесят п'ять міліметрів, а десь п'ятдесят п'ять міліметрів. Таке буває. Тобто, коли матеріал дуже сильно відрізняється один від одного. Але от саме такі, от, такі товщини це найчастіше ми можемо зустріти в нашому архітектурному проєкті. Архітектурний проєкт, він не є дизайнерський, це архітектурний. Тому ми закладаємо такі товщини. Якщо дизайнер скаже, у мене буде тонка плитка, мембрана не потрібна там, да, то буде товщина, наприклад, не двадцять міліметрів, а п'ятнадцять міліметрів. Або, наприклад, ламінат з залівкою. Ламінат дев'ять десять плюс залівка, ми виходимо на чотирнадцять міліметрів. Тобто, от в нашому випадку, якщо п'ятнадцять міліметрів фінішне покриття з залівкою, значить стяжку ми з вами зробимо шістдесят п'ять. Все нормально, нормально. А якщо вийде двадцять п'ять міліметрів? Добре, ми стяжку зробимо п'ятдесят п'ять міліметрів. Тому що ми стяжки робимо під відмітку. Немає значення. Тобто, закладаючи шістдесят міліметрів, ми маємо люфт і в той, і в той бік. Зрозуміло, так? От таким от чином ви можете розрахувати відмітку чистого нуля вашого, вашої підлоги по, по ґрунту.